Всім привіт, 29 серпня. Показую вам огірочок, дуже класний, дуже вкусний. Сорт, на жаль, я не знаю, тому що саджали ми за два заходи. Перші огірки поїли слимаки, а ось це він росте наверху шклярні теплічки. Ось так. Це не він уже, а оце плеть в'ється. І в розрізі оцей огірочок виглядає ось так. Отак. Розмір, отак, тарілочка величенька, дуже маленькі насінинки, сіміна. Шкурочка дуже м'яка, сам солоденький. Ну, сорт просто офігенний. І може хтось знає таку назву. Водю. У нас сортів було 10, ну, може і більше даже, але от перші, які повилазили, там ми знали, їх саджали, то поз'їдали слимаки, а далі вже досівали, пересаджували. І він росте, оце вже великий, він виріс, більше не буде рости. Зараз я покажу. Ну, ось моя рука, ось так. А так ми менше їх зриваємо. Це я зараз теж зірву. Це я вже показую огірочки в маленькій тепличці. Ось він так росте. І там мама казала, ще десь в краю ще є. Це не його форма. І саджали ми його ще на дворі, але на дворі вже закінчується, тому що дуже жарко, спекотно в тепличках. А ось так виглядає посадка огірків на дворі. З самого початку зробили таку тіньову завісу, сіточку 90-ку кинули зелену, не знімаємо її. Коли сильна злива, також дощ не сильно на них лє. І от коли жара, бо тут на відкритому сонці вони, то тут уже, бачите, вони такі листочки вже більш посохли. І зараз знайду оцей кущик, тут вони не всі в перемішечку. Ми їх на сітку для огірків кинули. Ось він є. Ай, зараз, зараз, зараз сонце світить. Ось отакий огірочок. Ось він коли є маленький, ніякою хімією не обробляє мама. Так, ось він такий. І такі маленькі смачні, як підростають, бачите, дуже урожайно. Ось огірочки. Один, один, один. Це якийсь гібрид 100%. Хто знає, будь ласка, підкажіть сорт, щоб знати, що вже на той рік саджати. Бо насіння в різних місцях заказували. Ось так то. Зараз ще розріжу в другому розрізі. Сховала в тіньочок 10 годин на пече. Це літо дуже жарке. Ось отакий в розрізі цей огірочок. І ось так він хрумтить. Всім пока. Гарного дня, мирного неба.